Кіт Келлог – спецпредставник з питань Росії та України, але з європейських та українських питань. Ну, тут є певні нюанси щодо кадрових призначень і перетурбацій, які відбуваються в команді Трампа, і вони будуть, до речі, перманентними. Так от, він заявив, що Зеленський та Путін повинні провести прямі переговори, і обидва мають від чогось відмовитися. Ми вже чули про те, що Україна і Росія мають піти на компроміси, це позиція команди Трампа, а нині позиція команди Трампа, що Зеленський та Путін мають зустрітися, можливо, вдвох, можливо, втрьох. Мені складно зараз вам це сказати, але позиція така є. Про це Кіт Келлог сказав перед початком Мюнхенської конференції. Під час самої конференції з'ясувалося, що росіян там поки що на цю хвилину не акредитували. Я вам у ранішньому відео розповідав, що Дональд Трамп наполягає на тому, що сьогодні у Мюнхені відбудеться зустріч команди Зеленського, команди Путіна і команди Трампа, Росії, України та Сполучених Штатів Америки. В нього таке стійке переконання. Але справа в тому, що організатори цієї конференції повідомили, що російської делегації на Заході не буде. Ми не акредитували жодного представника російського уряду, а без акредитації сюди не потрапити. Про це повідомив голова Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Хойсген і закликав з обережністю ставитися до слів Дональда Трампа про зустріч із представниками Росії в Мюнхені. Хойзен уточнив, що федеральний уряд Німеччини не видавав відповідних віз представникам російської влади. Я не виключаю, що Хойзен просто про це не знає. Він дізнається про це вже пізніше, і не обов'язково зустріч буде на полях конференції безпосередньо. Вона може відбутися і в Мюнхені десь інде. Поки що ця інформація залишається інтригуючою, тому що її озвучив Трамп, але і не означає це на 100%, що зустріч справді відбудеться. Хоча можливість зустрічі такої коментували і в Офісі президента, і повідомили, що поки що не збирається зустрічатися із російською делегацією. Зеленський сказав, що він не збирається зустрічатися із представниками Кремля і також у Саудівській Аравії. До чого тут Саудівська Аравія? Буквально днями Дональд Трамп повідомив про те, що він може зустрітися із Путіним у Саудівській Аравії. Але пізніше сказав, що там будуть зустрічатися робочі групи США, України та Росії. Це відбудеться вже з понеділка наступного тижня. І от сьогодні під час своєї прес-конференції у Мюнхені Володимир Зеленський, який також перебуває на цій безпековій конференції, повідомив, що найближчими днями він відвідає Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію та Туреччину. Втім, каже, що зустрічі з представниками Росії чи США там не буде.
Але у Трампа якось інші позиції. Тоді запитання, якщо там не буде команди Росії, для чого Зеленський туди летить? Пояснення він дає наступне. Я маю офіційний візит до Еміратів з дружиною, з першою леді, тому що у нас є велика гуманітарна програма і питання обміну ув'язненими. По-друге, після цього я відвідаю Саудівську Аравію з тими самими питаннями та іншим партнерством. Це буде протягом 2 або 3 днів. Водночас Зеленський, ще раз наголошу, підкреслив, що не планує зустрічатися із представниками Росії чи США у рамках цих візитів. Можливо, з ними будуть зустрічатися члени його команди. Ми це, до речі, сьогодні проговорювали під час запису програми в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Відповідний випуск ви зможете переглянути сьогодні ввечері о 20:00, тому не забудьте підписатися на канал, хто цього не зробив раніше, і перевірити, чи ви натиснули на дзвіночок. Ви отримаєте сповіщення, коли буде розпочинатися стрім на каналі. Ну, в будь-якому випадку, якщо ви підписані на канал, то сповіщення про стрім вам прийде. І також Зеленський зробив інші заяви, які стосуються саме російсько-української війни. Але додам ще раз на рахунок контактів із американцями та росіянами. Зеленський поки що заперечує все і говорить, що це можливо лише після того, як Україна та Сполучені Штати Америки погодять переговірні позиції, тоді вже буде безпосередньо розмова із Путіним чи з кимось іншим із Росії. Що ще сказав Зеленський? Він говорить, що я не бачу, що США мають готовий план завершення війни. Наступне. Він говорить, що США не готові говорити про Україну в НАТО, ну і дійсно, сьогодні немає підтвердження того, що Україна може бути в НАТО. Я також ще торкнувся цього питання. Він говорить, що американці стверджують, що Україна не може бути в НАТО, на їхню думку, каже Зеленський, це ескалація. Далі Зеленський заявляє, якщо ми не в НАТО, то нам потрібна армія в 1,5 мільйона людей з озброєнням НАТО. І наголошує, що якщо нині допомога зовнішня Україні для утримання армії складає 40 мільярдів доларів, то тепер потрібно буде 60. Також Україна передала в США опрацьований юристами меморандум про фінансову угоду між країнами, яка стосується корисних копалин, повідомив президент України, і наголошує, що ми ніколи не визнаємо наші території росіянами, нам не дозволяє це Конституція. В останні дні на Покровському напрямку, каже, у нас багато краща ситуація. Якщо не буде гарантій безпеки, Росія знову нападе. І цього року Росія, наголошує президент України, готує 15 дивізій, це близько 100-150 тисяч осіб, для тренування та посилення ситуації на білоруському напрямку і наголошує на тому, що Росія готує напад на Польщу вже наступного року, через один рік. Раніше розвідка Данії повідомляла про те, що Росія може розпочати військову операцію проти країн НАТО через 3 чи 5 років.
Ну, за даними Зеленського, це може статися набагато швидше. Окрім того, на полях Мюнхенської безпекової конференції передбачалася зустріч президента України Володимира Зеленського з віце-президентом Джей Ді Венсом, який вже туди прибув. Вони мали там погодити угоду про використання спільне рідкоземельних мінералів, на які поклав око Трамп. Стало відомо, що ця зустріч перенесена, вона не скасована, вона може відбутися приблизно о 17 годині сьогодні. Ну, хто дивиться пізніше, можливо, вже вона відбулася, я обов'язково це вам повідомлю в наступному випуску. І Україна передала до США документ зі своїми правками, який привіз до Києва міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. І ці правки стосуються майбутньої угоди про партнерство. Вашингтон попросив часу переглянути ці правки, допрацювати, і рішення було ухвалено про перенесення зустрічі з Джей Ді Венсом буквально в останній момент. Ну, це, в принципі, абсолютно нормальна практика, коли сторони погоджують позиції стосовно якоїсь угоди. В даному випадку йде мова про доступ до рідкоземельних мінералів і корисних копалин в Україні. І як сказав держсекретар США Марко Рубіо, який таки долетів до Мюнхена, у нього сьогодні вранці зламався літак. Через 90 хвилин після зльоту з Вашингтону він вимушений був повернутися до аеропорту, поміняти літак і вже прибув до Мюнхену, бере участь безпосередньо у його роботі. І він сказав, що ми будемо зацікавлені в їхній довготривалій незалежності, тобто України, якщо існуватимуть постійні економічні інтереси. Модель ця розглядалася, до речі, друзі, ще до початку широкомасштабного вторгнення, щоб впустити в Україну багато, велику кількість іноземних інвестицій. Це малося на увазі інвестиції з європейських країн, Сполучених Штатів Америки, щоб вони, власне, були зацікавлені в збереженні цих інвестицій в Україні. Ну, зараз якраз наступає такий момент. Звісно, ми всі прагнемо, щоб ця угода була максимально взаємовигідною. І також Марко Рубіо додав, що частина цих грошей, які вони зароблять, використовуючи українські мінерали, повернеться в Америку, щоб розрахуватися з американськими платниками податків за допомогу Україні, не поточнює, яку саме, чи ту, що вже надали, чи ту, що будуть надавати. І частина буде реінвестована назад у відновлення України. Раніше повідомлялося, що підписання цієї угоди буде одним із пунктів гарантій безпеки, про які, власне, говорить президент України. Ну, очікуємо конкретних результатів. Також на полях саміту в Мюнхені Єрмак, керівник Офісу президента України, зустрівся з Кітом Келлогом. Як повідомляє офіційно Офіс президента України, вони обговорили продовження підтримки України. Це питання безпеки не лише нашої країни, а й усієї Європи та світу, говорить Єрмак. І також додав, що окремо обговорили підготовку запланованих зустрічей на найвищому рівні та візит спецпредставника Кіта Келлога до України.
І також Зеленський та Путін, як я вам сказав трішки раніше, повинні провести прямі переговори на думку Кіта Келлога, тому і це питання було предметом обговорення і дискусії з Єрмаком. Про результати поки що не повідомляється. Своєю чергою, Дональд Трамп, як повідомляє сьогодні видання Reuters, віддав переговорний взагалі трек із Москвою своєму другові та спецпредставнику з питань Близького Сходу Стівену Віткофу. Тобто, друзі, кількість учасників, які сьогодні долучені до команди Трампа для проведення швидкого переговорного процесу між Росією та Україною, збільшено. Збільшено для того, щоб контактів було більше, збирати більше інформації. Ну, в принципі, це менеджментський бізнесовий підхід Трампа. І Стівен Віткоф, як ви вже знаєте, я вам про це повідомляв, дуже давній друг Трампа, він йому суттєво довіряє, ну і на думку багатьох, Віткоф може бути набагато результативніший у саме переговорах із Москвою, аніж Кіт Келлог. Тим паче, Віткоф вже відвідував Москву, де, за інформацією ЗМІ, 3,5 години розмовляв із Путіним. Ну, в принципі, вже якісь є певні напрацювання. Тепер до коментарів, які дав очільник Пентагону Гегсет. Зранку він говорив одні речі, а після обіду говорить зовсім інші. І члени його команди в тому числі. Ну, до прикладу. Міністр оборони США Гегсет відповів, чи планують США зменшити військовий контингент Європі, і наголосив на тому, що Америка віддана альянсу НАТО, і американська присутність надійна, і це було, і це партнерство є реальним і важливим. І ті війська, які ми маємо тут у Польщі, є інвестицією в це, визнанням цього, сказав він і не виключив ще більшої присутності американських військ в Польщі. Своєю чергою віце-президент США Джей Ді Венс на Мюнхенській конференції з безпеки може оголосити про масове виведення американських військ з Європи. Хоча Джей Ді Венс, як я вам розповідав вранці, допускав про те, що американські війська можуть бути в Україні. Як це корелюється, друзі, я вам не знаю. Про цю інформацію, можливість скорочення американських військ в Європі повідомив очільник Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Хойзен, якого я згадував вже на початку відео. І зазначив, що Вашингтон очікує від Європи просто більшого внеску в обороноздатність. Ну, це черговий шантаж з боку Трампа, команди Трампа, аби Європа платила більше за власну безпеку. Окрім того, міністр оборони США сьогодні в Мюнхені заявив, що Україна може повернутися до кордонів, які існували до 2022 року. Однак вважає нереалістичним повернення до кордонів 2014 року в ході майбутніх мирних переговорів. На цю ініціативу в Кремлі реагують дуже нервово, так само як і на заяву Джей Ді Венса про можливість присутність американських військ на території України. Їм це вкрай не подобається, але це означає, що в такий спосіб Трамп намагається тиснути на Москву. І також глава Пентагону зазначив, що питання кордонів України – це частина дискусії, і допустив, що Європа може бути долучена до переговорів щодо України, тому що Європу нині просто от викинули з цього процесу.
І сказав Гегсет наступне щодо саме обміну територій, кордонів України. Як виглядатимуть ці кордони в кінцевому результаті, ще належить з'ясувати. І я думаю, що це буде частиною дискусії між нашим президентом Зеленським, Путіним і, ймовірно, Європою, яка також братиме участь у цих дискусіях. Справа в тому, що заяви команди Трампа дуже різнопланові, контраверсійні, часто суперечливі. І це все означає на непростий переговірний процес, який нині триває. Тому за цим пильно слідкую. Вас прошу поки що не робити поспішних висновків. Пропоную їх зробити трішки пізніше, коли закінчить роботу Мюнхенська безпекова конференція. Ви будете в курсі подій, якщо будете підписані на мій канал і будете слідкувати за ним. Для цього ще й коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Це дуже важливо для просування україномовного контенту на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!